Те, щоб він відпочив і готувався до фінального поєдинку, але до фіналу Леонідаса не
У мене вже 1000 підписників завдяки вам. Дуже вам дякую всім, друзі, за актив, що підписуєтесь. І Квасниця грав. Оце я, до речі, теж бачив, що грав Квасниця.
Цього клубного чемпіонату світу. Мендеш. 12 хвилин минуло в нашому матчі. Непогана передача вперед, Жоао Невеш. Неточна скидка була в цьому епізоді, але встигає повернутися, перехопити, але фол був. Фол був там, де
Так, робимо, друзі, опитування. Баварія — це веселий смайлик, а ПСЖ — це не веселий смайлик. Давайте.
Там якраз Дезире Дуе за спину.
Дякую, дякую, Рома, за подарунок, дуже дякую.
Відібрав м'яч, але на думку ТЛР, причому при цьому зачепив і суперника.
Так, поки що бачимо, Баварія виграє, та, по цей 3-2.
Хочу відзначити, що ось
5-1, ну цікаво, цікаво.
Портали, експерти, букмекери віддавали невеличку, але все ж таки перевагу ПСЖ перед початком цього поєдинку.
Перший тайм. Кліщук грав там півгодинки.
Якщо подивитися на поєдинків, то Баварія
Жан Педро.